Щоб бути в змозі захистити себе у разі нападу Московії, НАТО знадобиться 35-50 додаткових бригад. Такі підрахунки виклало Reuters з посиланням на військове джерело, обізнане в ситуації. В перерахунку на бійців, з огляду на те, що в бригаді НАТО від 3 до 7 тисяч солдатів, для оборони Європи Альянсу необхідно десь знайти, навчити від 150 до 300 тисяч осіб військового резерву. За заявою джерела, лише Німеччині, наприклад, доведеться вчетверо збільшити свої сили та засоби ППО, що є ще одним маркером масштабу виклику, який постав перед НАТО. Так, під час холодної війни Німеччина мала 36 комплексів ППО «Петріот» і навіть тоді покладалась на додаткову підтримку з боку союзників. Тепер же, після передачі Україні трьох систем, загальна кількість наявних у німців комплексів «Петріот» скоротилася до 9. Конкретний план дій щодо розширення військового потенціалу лідери країн НАТО отримають на Вашингтонському саміті цього тижня. Співрозмовник видання запевнив, що стратеги, відповідальні в НАТО за військове планування, вже визначили, цитую, «докладні вимоги до військ та озброєнь, необхідних для захисту Альянсу». Кінець цитати. Серед пріоритетів протиповітряна та протиракетна оборона, далекобійне озброєння, логістика, а також великі сухопутні маневрові з'єднання. Як передає Reuters, невідомо, звідки союзники по НАТО можуть набрати додатковий особовий склад для 35-50 бригад, але потенційно це може бути зроблено через переведення військ з інших частин, родів Збройних сил, також через набір додаткових солдатів або у поєднанні обох цих підходів. Від каналу «Самий сік». І, до речі, шановні європейці, порадьте всім оновити облікові дані в ТЦК за 60 днів, само собою. І якщо що, то Володимир Олександрович може пояснити вам, як це все робиться. Потім знадобиться. Побачите.